Ну, от дивіться, я прихильник того, що ніколи не треба вигадувати щось нове, якщо воно вже давним-давно, як кажуть, придумано. Ну, іншими словами, не треба вигадувати велосипед. От у нас зараз е, багато всяких там протиріч, багато обурень з приводу цієї мобілізації, з приводу того, як кого призивають на службу, з приводу Т Ц К. І от, е, е, да, сьогодні багато хто скаже, що та це ти там совок, ти. Да, <laughs> я в якійсь мірі совок через те, що я прожив рівно половину життя в тій системі, і от уже тридцять два роки живу в незалежній Україні, про яку я завжди мріяв. Але я, згадуючи ті часи, бачу, що ну, там теж були певні позитивні речі. От, скажімо, з приводу мобілізації і взагалі дії оцього всього, скажімо так, мобілізаційного резерву. От коли я ще навіть не отримав вищої освіти, тільки повернувся з армії, я був сержантом запасу, і зрозуміло, що стояв на військовому обліку, і яка була тоді система мобілізації. Я був, числився там десь по цій мобілізаційній схемі, я числився посильним другої черги. Що це значило? От наш сусід Анатолій Киричок, він працював на вузлі зв'язку, в нього був телефон, він числився в воєнкоматі посильним першої черги. Знову ж таки, що це означало? Це означало, що в випадку тривоги, мобілізації до нього телефонували з воєнкомату, і він повинен був сповістити про це перших чотирьох військовозобов'язаних, в тому числі і мене. Я, в свою чергу, повинен був, ну, <laughs> грубо кажучи, оббігти ще там чотирьох сусідів знайомих, які були внесені в мою, так би мовити, базу даних, сповістити їх про тривогу. Вони ще чотирьох, кожен з них повинен бути сповістити ще чотирьох, ті ще чотирьох. Ну, все йшло якби от геометричній прогресії. Да? І через годину в будинку, місцевому будинку піонерів, де був так званий мобілізаційний пункт, фактично збиралися всі чоловіки Нових Санжар. Там до двох тисяч людей за годину. При тому, що я ж кажу, що <laughs> не було ніяких засобів оповіщення, крім телефону, по якому дзвонили посильним першої черги.
І все, всі, всі з військовими квитками, все, прибували, реєстрація, хто де служив, все, розподіл. Здрасте, до свидання, да. Отака була система. Ніхто не обурювався, да, нічого, всі це знали. Всі це знали. При тому, що це відпрацьовувалось, відпрацьовувалось е, е, доволі регулярно. Я пам'ятаю, що у нас колись Нові Санжари при, прислали такого воєнкома, подполковник Лісовіков. Здається, з Кременчука він прибув, він там <laughs> щось проштрафився, його послали в райцентр, так би мовити, на, на ісправ роботи. Так той взагалі <laughs> подвічі на місяць усіх нас збирав. А потім ще нас, мало того, потім ще, я пам'ятаю, нас час від часу ж відправляли на, на, перепідго... на так звану перепідготовку. В залежності від того, яка в тебе, яка в тебе спеціальність. Ну, це вже інше питання. Але головне питання в тому, що наскільки працювала ця мобілізаційна схема. Ну, не так же, як зараз. Той утік, той десь туди, той сюди, в того довідка, в того то сьо, сьо. Ніхто воювати не хоче. Ну що це за херня? Якийсь е, обліку ніякого нема. Я, я ж пам'ятаю, там ще, ну вже в дев'яності роки, дев'яності роки, там час від часу треба було ходити в військкомат, там якось відмічатися, знаю, військовий квиток там цей міняли, радянський на, на український, присяга там, і ну, ну все рівно ж був якийсь облік. Був чіткий облік. Потім ці воєнкомати почали щось там реорганізовувати, приєднувати, роз'єднувати, якісь там були там раніше міські райони, і потім з'явилися якісь там об'єднані військкомати, переоб'єднані. Як вони всі ці картотеки там перевозили, переводили, я навіть не уявляю. Я, я так думаю, що ну, в процесі цієї реорганізації взагалі там якусь оцю паперову базу, ну, ну, мабуть, знищили. Типа, та на що воно нам надо, ми ж ні з ким воювати не збираємося, там все, возитись, там його сюди, туди, там здали в макулатуру, все, хрен з ним. Ну, ну, отак, отак десь приблизно воно відбувалося. Да. І зараз кинулися, бази ніякої нема. Ну,